Навезли землі, щоб вирівняти трохи ділянку, бо ділянка мала отут трохи яму. То яму засиплять хлопці рівненько. Вже мені мастикою помастили фундамент гарно, щоб мені водичка туди не просочувалася. Мембрану мені причепили отак, присипали вже все землею. Землі багато, щоб було гарно, рівно. І покосили мені мою ділянку. Отак подивимося. Все гарно, от мастикою прослоєно. Землею все присипано. Щоб вода не потрапляла. І це моя ділянка гарна, покошена, рівненька. Отак іще трохи засиплять землею. І буде гарно, рівно, і буде по чим ходити гарно.